Всім привіт! Попереднє відео про негативне мислення набрало вже більше тисячі переглядів, за що я вдячний кожному і кожній, хто лайкає та коментує. І сьогодні знімаю його продовження. Я поговорю про людей волі. Це люди, які діють, незважаючи не тільки на негативне мислення, а незважаючи і на негативні зовнішні обставини, коли реальність каже їм: чувак, зупинись, з тебе нічого не виходить. Але вони продовжують йти до своєї цілі, незважаючи ні на що. З вами Микола, ви на каналі Миколи. Отже, я нагадаю коротко про те, що таке воля. Це наша психологічна здатність придумувати щось, планувати і, головне, втілювати ці плани в життя, тобто здійснювати волевияв. Без дії воля неможлива. Хто ж такі люди волі? Одразу декілька прикладів, щоб було наглядніше про це говорити. Нельсон Мандела, Стус, ну і мій улюблений Григорій Савич Сковорода. Нельсон Мандела відсидів у в'язниці двадцять сім років і став першим афроамериканцем, чорношкірим, який став президентом Південно-Африканської Республіки. Незважаючи на те, якою б суперечливою ця особистість не була, але людина відсиділа в в'язниці дуже довгий період часу за свої внутрішні переконання і все-таки реалізувала те, що хотіла. Тим більше він, сидячи у в'язниці, займався боксом, спортом, об'єднував навколо себе інших в'язнів, здобув освіту. Ну, загалом, людина діяла. Стус. Хороший приклад українського поета, письменника, дисидента, який загинув у в'язниці, але все-таки здійснив те, що він хотів. А Стус, як ви знаєте, він хотів популяризувати українську культуру. І за це він віддав своє життя, і його не зупинила ось така загроза життю, його взагалі нічого не зупинило, він все-таки розвинув українську культуру. Ну і Григорій Савич Сковорода був справжнім філософом, я підкреслюю, не істориком філософії, до прикладу, як Баумейстер, а філософом. Різниця між цими поняттями в тому, що історик філософії, він може розповісти вам про стародавню Грецію, про еллінів, про універсалії, про Канта, Гегеля, ну і тому подібного, навести там дати, числа, течії, але він не живе по філософії своїй. В той час як філософ справжній, він живе згідно свого бачення, тобто він реалізовує своє бачення в дійсність своїм життям. Наприклад, Григорій Савич Сковорода, він чверть століття практично подорожував Україною, маючи під рукою тільки Біблію, сопілку і свої знання. Він подорожував, розповідав людям про Бога, про його любов. Загалом світ ловив його та не спіймав. Це значить, що жоден соціальний статус, нічого не підкупило його і не відвернуло від свого справжнього філософського шляху. Переконаний, що ви також зустрічали людей волі у своєму оточенні. Здебільшого це керівники бізнесів, сі і о різних проєктів, директори організацій. Це харизматичні люди, які точно знають, куди йдуть, тобто у них є своя ціль. І тут ми підходимо до такого, до такої першої характеристики, яка відрізняє людей волі від інших людей. У таких людей є чітка ціль. Вони до неї йдуть, їхня позиція аргументована, у них є плани. Знаєте, біля них загалом ти почуваєшся спокійніше. <laughs> Виникає таке враження, що ці люди знають, що буде далі. Е, таких людей не зупиняють якісь дрібні невдачі та негаразди. До речі, хороший приклад, який можете самі подивитись, є на Ютубі такий канал Trigger ем ем ей. Е, його власник Анатолій Якименко, мені колись його порекомендували на прямій трансляції, я досі його дивлюсь. Він знімає філософсько-політичні блоги, і у нього зараз на каналі п'ятдесят тисяч переглядів, підписників, перепрошую, а на відеороликах близько десяти-п'ятдесяти тисяч переглядів. І що цікаво, це те, що я подивився на його старі відеоролики і з'ясувалося, що перш ніж його відео почали набирати більше однієї тисячі переглядів, він зняв більше сотні відеороликів, які набирали там сто, двісті, триста, чотириста переглядів. Він продовжував розповідати про корупцію, про систему охорони здоров'я, що у ній не так, про різні схеми, які організовують наші можновладці. І його дивилося там сотня, дві сотні людей. От уявіть, ви знімаєте відеоролики, ви заливаєте їх на YouTube, а вас дивиться там сто-двісті людей. Реальність каже вам, все, в тебе нічого не виходить, зупинись. Але ти знімаєш п'ятий, десятий відеоролик. Буття говорить вам, чувак, нічого з цього не вийде, ти хіба не бачиш, немає ніякого зворотнього зв'язку. Але ви продовжуєте робити те, що вам потрібно, не те, що вам хочеться, можливо і хочеться, але те, що потрібно. І після сотого відеоролику там з'являється одна тисяча переглядів, після ста п'ятдесятого там п'ять-десять тисяч переглядів, ну і так далі. І е, от підсумовуючи отакі риси, які об'єднують людей волі, я можу виділити головних три. Перша – це люди, вони добре в собі розібрались і вони знають, куди йдуть. Тобто це можна охарактеризувати словом ціль. У, у людей волі чіткі цілі, які не дають їм здаватися, які їх мотивують і які орієнтують їх в житті. Тобто ціль. Друге – це люди волі не здаються при перших життєвих невдачах. Як ми побачили на прикладі Толіка Якименка, він не здавався і після там сотої. Чи можна це назвати невдачею? Тут як з якої сторони подивитись. Отже, Перше – це добре знати свою ціль. Друге – не здаватись при найменших невдачах. Ну і третє – це важка і сумлінна праця. Щоб зняти в контексті, наприклад, Якименка сто відеороликів, потрібно витратити як мінімум сто годин свого часу. Хто знімав відео на YouTube, вони знають, що це таке. Але важка сумлінна праця, вона приносить результати. І я люблю постійно казати людям, з якими спілкуюся, те, що при певному рівні наполегливості у буття просто немає шансів. Я б хотів залишити вас з цією думкою і попросити підписатись на мій телеграм-канал, тому що там я частіше, там я цікаво пишу і, головне, корисно для вас. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, а ми будемо продовжувати знімати для вас цікаві відеоролики. Всім гарного дня!